Останнє судове засідання щодо вбивства молодого мукачівця Сергія Спачинського відбулося в Ужгородському міськрайонному суді. Нагадаємо, подія трапилася в 19-му році на одній з АЗС в Мукачеві. Відтак цього разу суд розпочав засідання з розгляду угоди про визнання винуватості обвинуваченими.
На мою думку, угода відповідає інтересам суспільства, сприяє процесуальній економії. Зокрема, під час судового розгляду були встановлені пом'якшуючі обставини. Данашовський добровільно відшкодував матеріальну шкоду потерпілій. Покарання просимо призначити, яке відповідає санкції статті. Крім того, сторони, ну, обвинувачений бере на себе обов'язки, визначені пунктом 5 цієї угоди, тому я вважаю, що вона може бути затверджена.
Відтак правозахисники обвинувачених Богдан Біловар та Віктор Марина підтримали підписання угоди про визнання винуватості їх підзахисних.
Ми вивчили угоду, ми її укладали, ми її підписали, ну, я особисто і мій колега. Все, на нашу думку, стороні захисту відповідають умови, вони є прийнятні. Ми підтримуємо, просимо суд затвердити таку.
Шановний суд, вважаємо, що угода відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу України. Умови всі дотримані і будуть дотримані в подальшому, тому просимо її узгодити.
Опісля розгляду судом підписаної між сторонами угоди суд виніс рішення. Відтак чотирьохрічна судова тяганина таки завершилася вироком для обвинувачених.
Боднарю Віктору винесли <clears throat> вирок 8 років і конфіскація майна. Данашовському Генріху Юрійовичу за сукупністю злочинів, адже в нього є й інші покарання, які він повинен понести по іншим злочинам, йому винесено вирок 11 років і 1 місяць, також <clears throat> з конфіскацією майна і відшкодуванням матеріальної шкоди. Дійшли ми згоди про визнання засудженими їхньої винуватості. Обоє підсудних, як Данашовський, так і Боднар, визнали свою вину, визнали, що злочин скоїли вони, і вони згідні понести покарання. Я рахую, що термін теж немалий, не так легко його відсидіти, покарання вони зобов'язані понести.
За словами матері убитого хлопця Лариси Спачинської, четвертий підозрюваний у справі ще перебуває в розшуку, тож вона сподівається, і він понесе справедливе покарання за скоєння злочину.